Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вітаю вас сьогоднішнім святом. Сьогодні Свята Церква молитовно шанує пам'ять святого великомученика Димитрія Мироточивого Солунського. Цей святий, який жив до того, як Константин Великий видав Міланський едикт, і тому він жив за часів, коли християнство було забороненою вірою. І якщо людина сповідала себе християнином, якщо влада державна дізнавалась, що людина є християнин, її спочатку заставляли відріктись від Господа, потім, якщо вона відмовлялася, її катували, і потім, якщо вона знову відмовлялася, то її казнили, страчували, вбивали. І ось е, сім'я Димитрія була тайні християни. Його сім'я була дуже заможна, батько був при імператорському дворі, і після смерті батька Димитрій, будучи вже християнином, тому що батьки його виховали, виховали, хрестили християнином, він стає на місці батька. І ось імператор Максиміан його е, направляє в місто е, Солунь, в область Солунську, для того, щоб він управляв цією областю і щоб захищав її від набігів ворогів. І ще він йому наказав, щоб він іскоріняв всіх християн, яких знайде. Але замість того, щоб іскоріняти християн, святий Димитрій, будучи вже правителем цієї області, він навпаки іскоріняв язичських всіх язичських вірувань, язичських ідолів. І ось, звичайно, імператору про це донесли. І ось одного разу, коли імператор йшов зі свого е, військового походу, він якраз зайшов от в місто Солунь. І ось святий Димитрій, він знав, що його чекає смертна кара, тому що від Христа відрікатися він е, не буде. Він роздає все своє майно е, бідним і готовиться уже до своєї участі. І ось, звичайно, коли імператор прийшов уже в це місце, до, його, до нього, він його заключає в темницю. І, будучи якийсь час в Солуні, імператор е, насолоджувався тим, що проводив отакі от е, бої, як в Колізеї, так, що воїни, а до цих воїнів випускали е, християн, які були ув'язнені. І ось ці воїни, звичайно, християн вбивали. І був такий один воїн, е, дуже дужий, так, Лій. Він вбивав всіх християн і кидав, уже коли він їх переміг в бою, він кидав їх на списи воїнів. І ось дуже це людям подобалось, імператор дуже любив такі розваги. І ось одного разу прийшов до е, Дмитрія Солунського, уже прийшов його такий раб е, Нестор і попросив, щоб той його благословив на бій з оцим Лієм. І ось цей бій був як Давид з Голіафом, тому що цей Нестор був маленький христия, християнин, а ось цей Лій був такий дужий воїн. І ось Дмитрій його благословив, і коли Нестор вийшов на цей бій, то він Лія переміг і скинув його на списи. Але замість того, щоб дарувати, так сказати, Нестору свободу, то імператор зі злості також наказав стратити.
Стратити і Нестора, і потім стратити е, уже е, святого Димитрія в темниці. І після того, як їх стратили, е, раб е, Димитрія е, Луп, він взяв його перстень, взяв його накидку, яка була вже омочена його мученською кров'ю. І ось пішов потім, і Господь через оці речі своєю благодаттю робив великі чудеса в народі серед християн. Тіло святого Димитрія імператор наказав викинути, щоб звірі його з'їли, але християни його взяли, це тіло, і похоронили. І ось уже через деякий час, коли на місці, уже після того, як Константин Великий видав Міланський едикт, уже коли християнство було е, дозволено, і так сказати, вже вірою, і на цьому місці була построєна церква, потім уже е, мощі святого Димитрія е, обріли, і вони були нетлінні. І ось ці мощі іздавали, е, істочали дуже велике обільне кількість міра, да, масла, яке було настільки обільне, що і прозвали святого Димитрія Мироточивий. І, звичайно, це міро також благодать, благодаттю Божою воно е, зцілювало і робило великі чудеса. І також Димитрій вже покровитель Солунської області, і в його житті також ми знаємо, що він дуже багато раз і е, захищав оце місто Солунь, його, його жителів від всяких різних негараздів. Тому ось сьогодні такого святого Свята Церква шанує, і ми також е, разом з нею також шануємо і просимо його молитву. Тому святий Димитрій, моли Бога о нас. Спаси Господи за молитви, а зараз ми ще відслужимо паніхіду.